Тільки вівсянка, банан та какао, і ви отримуєте крутий десерт. Як часто хочеться з'їсти щось солоденьке, використавши мінімум зусиль та інгредієнтів. І я розкажу, як це зробити. Це буде не тільки просто та смачно, а й корисно.
Всім привіт! Мене звати Микола, і як ви могли здогадатися, сьогодні ми приготуємо класний десерт. Вперед!
Очищаємо банан і ділимо його на менші кусочки. Розминаємо це все діло вилкою до стану пюре. Після додаємо дві столові ложки какао і ретельно перемішуємо. Додаємо одну столову ложку меду. Дрібка солі. Хтось каже, сіль десерт, ти серйозно? Але це необхідно, щоб краще розкрити всі смаки, які є в цьому десерті. Тому додаємо. Беремо пательню, туди висипаємо вівсянку і на такому достатньому вогні смажимо її приблизно п'ять хвилин. При цьому часто помішуємо, щоб вівсяні пластівці не підгоріли. Вівсянку беремо швидкого приготування, тобто ту, яку не потрібно варити, а просто запарити. Висипаємо в якусь посудину і даємо охолонути. Після цього додаємо до вівсянки нашу бананову суміш і гарно вимішуємо. Беремо форму діаметром шістнадцять сантиметрів. Якщо ви студент, так як і я, і не маєте цієї форми, то просто шукаємо щось інше такого ж діаметру та змащуємо олією. Половину вівсяної маси викладаємо на дно форми і розрівнюємо. Нарізаємо банан і викладаємо його зверху. Висипаємо решту цієї маси і також розрівнюємо. І ставимо в холодильник на одну годину. Виймаємо з холодильника і виймаємо із форми наступним чином. Провірений метод ніколи не підводить, а якщо підводить, вдарте трохи сильніше, але все в міру.
Все, поки що десерт в сторону, за той час ламаємо шоколад і розтоплюємо його. Ставимо на трохи в мікрохвильовку на слабкий режим. Я використовував цілу плитку, як виявилося потім її явно забагато, тому використовуйте половину. Сюди ложку олії та перемішуємо. І тепер момент істини, виливаємо зверху шоколад. І розподіляємо шоколад, як бачите, трохи забагато, тому використовуйте трохи менше. І фінальний етап, посипаємо кокосовою стружкою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, переходьте на мій інстаграм, посилання в описі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.